Вітаю, шановні друзі! Все частіше наші західні партнери говорять про те, що без вводу е, військових е, з Західної Європи е, Україна не зможе перемогти. Україні буде важко перемогти. Тому все е, частіше вкидаються такі тези, що, можливо, треба готуватися до вводу військ в Україну. Е, Давайте подивимося, чи м, буде в подальшому, ну, в двадцять четвертому, можливо, ні, а от у двадцять п'ятому році, чи буде ввод військ м, Західної Європи, країн Західної Європи, наших партнерів. Пропозиції такі лунають для того, щоб взяти ситуацію під контроль. І ідеї такі є, і, і пропозиції такі є, ідеї є, щоб, щоб допомогти взяти ситуацію під контроль. Але в цих заявах є невеличка хитрість. Вона пов'язана з тим, щоб змінити ситуацію. Змінити ситуацію. Поки що ця ідея, м, знаєте, поки що ця ідея не, м, як, ну, от скажімо так, е, вона якось не приживеться, да, скажімо так. Поки що це хитрі, хитрі е, такі вкиди, хитрі вкиди. Ось, але вони робляться для певної мети. Для певної мети. Поки що вони не мають, е, не будуть мати поки, поки що, е, так, так, як то кажуть, продовження. Да? Ситуація ще, дивіться, планується збалансувати ситуацію, планується збалансувати ситуацію, є бажання, є бажання збалансувати ситуацію. Так, далі. Лідери, влада а, веде гру. Лідери цих країн, е, вони е, країн, е, знаєте, скажімо так, дру, ко- ну, як друзів, да? Вони давні друзі наші, вони ведуть г- певну гру, ведуть певну гру, щоб активно допомагати, активно, да? Щоб, е, знаєте, як щоб ведуть гру, щоб підсилити, е, по- е, почати підсилювати активно Україну. Ведеться гра, що необхідно активно підсилювати Україну. Е, Знаєте, вони як, м, вони ведуть якийсь, якусь гру, яка, м, ну, зараз на початковій стадії знаходиться, на початковій стадії. Можливо, цей проєкт, щоб, е, знаєте, як привчають, да, привчають електорат свій або як впливають на інших лідерів, щоб вони звикалися з тією думкою, що такий варіант, він можливий і необхідний буде активно допомагати. Активно допомагати. Ну, давайте ще глянемо.
Ситуація може змінитися будь-коли, трансформуватися будь-коли, для того, щоб стабілізувати. Ви знаєте, м, поки що це, е, як то кажуть, ну, я б не сказала, що пусті заяви. Поки що ця, е, ці вкиди, ця думка і ця, ну, ця ідея, і це бажання, воно якось, воно є. І думки, і ідеї, і бажання, воно все є. Але це, знаєте, як, скажімо, для того, щоб е, обговорити, це поки хитрий хід, да? Е, Ну, щоб поки що обговорюється все це. Розумієте? Але воно не просто так вкидається, а воно потім в майбутньому, ось дивіться по цій карті, ось воно в майбутньому е, все це може зіграти свою роль, свою роль у проєкті е, під назвою «Війна в Україні», да? Скажімо так. Свою роль воно зіграє. І вистрілить оце все, що зараз заявляють про необхідність с- спрямувати туди е, е, військових, ну, в Україну військових, воно може е, по дураку статися будь-коли, в будь-який момент. Розумієте? І саме, саме оця ось реалізація може призвести до певної трансформації, тобто змінити кардинально ситуацію. В яку сторону? В сторону стабілізації. Отже, такий варіант не виключається взагалі. І, швидше всього, такими вкидами вони готують е, населення, готують своїх партнерів до думки, що так, е, така ситуація е, можлива. І при необхідності вона може бути застосована. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.